Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку феноменальну річ, як «Дім дракона». Цей серіал, який я дуже чекала, оскільки я є фанатом серії «Гри престолів». Я читала багато книжок, власне, напевно, все, що можна було знайти на цю тему. Я дивилася цей серіал, неодноразово передивлялась, і я дуже-дуже очікувала «Дім дракона». І я маю сказати одразу, спойлер, цей серіал мене не розчарував, це просто фантастично прекрасно. І зараз я розповім вам 5 причин, чому ви обов'язково закохаєтесь в цей серіал, якщо його подивитесь. Тож поїхали. Перше і найголовніше – це атмосфера книг Мартіна. Тому що, по-перше, тут є добре знайомі нам вельможні доми, тут є цей все створений світ, дракони, якісь інтриги, скандали, все таке складне, непередбачуване, дуже класно, дуже інтригує, дуже тримає тебе в напрузі постійно. Кожна серія, в принципі, тримає в напрузі, цікаво, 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 і ти хочеш, чекаєш. І мені дуже складно уявити, як це чекати до 24-го року, коли вийде другий сезон. Це, напевно, найбільше, найскладніше і найважче, що у вас буде, це таке серіальне похмілля після першого сезону. Друга причина, чому цей серіал змусить вас влюбитись в нього просто по самі вуха, це дуже крутий каст. Ну і якщо коротко, то це, напевно, Мет Сміт. Просто Мет Сміт. Третя причина, чому цей серіал такий класний, це те, що він доволі чітко слідкує за каноном. Тобто, якщо ви читали книжки, вам буде класно, вам буде дуже приємно, тому що, в принципі, події розгортаються так, як мали розгортатись. Деякі нюанси є трошки відозміненими, але мені здається, що так навіть краще, глибше подаються деякі ситуації або деякі персонажі. Я не буду просто спойлерити, але ви все зрозумієте, якщо ви і читали, і дивились. Четверта причина, чому я вважаю, що серіал дуже крутий, це дуже класний хід, який вибрали шоуранери. Двох головних героїнь, Алісенту та Рейніру, грають по дві актриси в, скажімо, підлітковому віці та в дорослому віці. І причина не тільки в тому, щоб показати, що пройшов деякий час. Причина в тому, що персонажі, скажімо так, характери, які вони грають, абсолютно різні. І якщо ми дивимося і на одну, і на іншу дівчину, то в них змінюється все. Соціальний статус, характер, ставлення до влади, ставлення до оточення, якісь особисті зв'язки з іншими. Тобто в них докорінно змінюється все. І от саме зміна акторок, які грають цих героїнь, допомагає ще глибше осягнути те, що це цілковито інша, в принципі, людина, яка змінилась, еволюціонувала та розвивалася. І це дуже класний хід. Мені подобається однозначно лайк. П'ята причина, чому цей серіал такий крутий, це велика кількість таких дійсно потужно прописаних та знятих сцен. Якщо вибирати одну, то я назву ту, де Візеріс іде крізь тронну залу до Залізного трону.
Більше не буду нічого казати, щоб не спойлерити вам. Це просто в мене були мурашки всюди. Від музики, від цього моменту, від того, як перемикалась камера на обличчя різних людей, які це дивились. Власне, гра самого актора, який грав Візеріса. Це все неймовірно, це просто пробирає. І таких сцен дуже багато, але це, напевно, найбільш потужна сцена, яку я взагалі бачила в цьому році в усіх серіалах. Тому я дійсно вважаю, що за це і актор, і серіал має отримати якісь там нагороди, Оскари, Еммі і так далі. В цілому, мені здається, що «Гра престолів» задала дуже високу планку в усіх планах: і акторської гри, і CGI, і костюмів, і декорацій, і локацій, в яких відбуваються зйомки. Тобто в «Грі престолів» все це відбувалось дуже-дуже-дуже круто, і ми бачили, як все більше і більше ускладнювалося і нарощувалися оці масштаби виробництва серіалів. І я маю сказати, що «Дім дракона» не тільки зміг дотягнути до цієї планки, а мені здається, що навіть поставити цю планку ще вище, тому я просто з божевільним нетерпінням очікую другого сезону, щоб подивитись, як же шоуранери будуть підтримувати ось цей темп, ось цю красу, ось всю цю історію, яку вони дуже влучно, дуже класно, дуже чітко змогли відобразити у першому сезоні. Ну, як ви вже зрозуміли, серіал мені дуже сподобався. А якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на мій канал. Па-па!